Коли Уолліс Сімпсон вийшла заміж за колишнього короля Едварда сьомого, вони стали герцогом та герцогинею Віндзорськими. І нова герцогиня Віндзорська не отримала вражаючих реліквій тіар як весільні подарунки від королеви Марії, як всі інші невістки.
Сама Уолліс Сімпсон сказала колись югославській принцесі Ользі: «Тіара – це те, що я ніколи не матиму». Але колишній король замовив для неї тіара-подібну дорогоцінність у Ван Кліф в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Він її замовляв, то описав як тіара, але прикраса для волосся. Ну, що замовляв, щось таке незвичайне у нього і вийшло. Тому що, на мій смак, тіара трішки екстравагантна. Уолліс Сімпсон надягала її всього пару разів, а потім все ж таки вирішила притримуватися своїм початковим намірам і більше не носити тіару.
На жаль, ця тіара, як і багато інших коштовностей герцогині, були викрадені в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. І доля цієї прикраси залишається невідомою.